Ви знаєте, мабуть, складніше сказати, чого в університеті немає. В університеті, ну, як би дивно не звучало, є абсолютно все, що хотіла б мати сучасна людина, сучасний вступник. Ну, ви почали з басейну, так, є спорткомплекс. Спорткомплекс, який прекрасний, там і басейни, тренажерні зали, але є цілий набір секцій. І от на першому курсі здобувачі можуть розійтись по секціям, ну, це і баскетбол, і волейбол, і це і теніс, от, і я знаю, що це і спортивні танці. От, цілий великий спектр спортивних секцій, але оскільки з другого курсу починаються вибіркові дисципліни, то заняття в секціях може піти на другий курс, як і вибіркова дисципліна. І маючи оце бажання ходити в секцію, до певної міри ти набираєш кредити для того, щоб просуватись за своєю освітньою програмою. Доволі часто запитують, а що з гуртожитками, бо це теж не навчання. Ну, ми завжди відповідаємо так, що всі першокурсники, які бажають, будуть забезпечені гуртожитком. У нас є гуртожитки, де проживають так звані соціальні категорії. Це перші, хто одержують ці гуртожитки, це не кияни, яким потрібні такі місця проживання. Далі в нас є свої гуртожитки, небагаточисельні, але такий гуртожиток є прямо біля корпуса, який знаходиться на Ігоря Шамо на території університету. Такий корпус знаходиться неподалеку навіть від всіх інших корпусів, рівнодосяжений от транспортом міським на Старосільській. У нас є партнери, які надають нам гуртожитки. Це гуртожитки в центрі міста. От, у нас є договори з певними, ну, скажімо, іншими закладами освіти і з отелями, де за помірні гроші здобувачі можуть винаймати житло, якщо їх просто гуртожитки не влаштовують. Ну, і я б сказав ще про таку сторону життя, яка не безпосередньо освітній процес, це наукове життя. Це у нас є рада молодих учених, і туди входять наші здобувачі. І з першого курсу можна потихеньку почати долучатись до наукових гуртків. У нас є театр Борисфен. Той, хто має хист до такої діяльності, може відвідувати цей театр. У нас є танцювальні колективи, у нас можна займатися співом, у нас можна на факультеті музичного мистецтва і хореографії займатися різного роду музичними інструментами, навчатись, грати на якомусь з інструментів. Тому основне – це бажання здобувача. Бажання здобувача після навчання ще займатися чимось. Навчальні дисципліни, які є в університеті, це не тільки дисципліна профільна. Якщо дисципліна от тільки фахова, це було б, ну, знаєте, це курси підготовки когось були, це було б ремесленне училище, я б сказав так. Ми вчимо Надаємо вищу освіту. Тому, от, наприклад, на першому курсі в них є дисципліна з красивою назвою. У всіх, абсолютно у всіх здобувачів, університетські студії. Ця дисципліна складається з трьох модулів. Перший модуль – лідерство служіння, де дуже важливо філософія лідерства, філософія служіння, яка сповідується в університеті, що ти маєш, перш ніж щось робити, подумати, як твоя дія буде для тих, хто поруч. Другий блок – я студент. Тобто це вже ти не школяр, ти не з коледжу, а ти прийшов в заклад вищої освіти. Тобто, як будеш вчитися, яка тут система, які комунікації, яке електронне середовище. Тобто, а третій – вступ до спеціальності. Вступ до спеціальності, де ми розкриваємо всі переваги, які може дати університет за 4 роки і дасть, для того, щоб це був сучасний, яскравий, потужний фахівець.